В яких бізнес-спільнотах варто на які заходи потрапити. І є можливість потрапити або на більш е, маленькі заходи, там, де є не дуже велика кількість спікерів. Збирається захід, проводиться, спікер, експерт має можливість публічно виступити, розказати про себе, про свої послуги, має там тему виступу. І відповідно через те, що менша кількість експертів, то цей експерт може отримати більше уваги. З іншого боку, є можливість прийняти участь у більш глобальних заходах, але там буде плюс-мінус така сама кількість загального часу, але при тому буде більша кількість експертів, і тут нюанс. На кожного експерта буде менше часу, і у експерта буде менше часу для того, щоб заявити про себе, показати себе, продемонструвати свої знання та навички для того, щоб інші люди захотіли з ним познайомитися і, можливо, стати його клієнтами. То що ж обрати, як витиснути максимум із цих можливостей? Моє переконання полягає в тому, що потрібно йти одразу у великі заходи, якщо до цього є готовність внутрішня, якщо для цього є фінансова готовність, бо це коштує грошей, і якщо ви розумієте, що ваш продукт або послуга може задовольнити потреби тих людей, які на такий заклад, захід прийдуть.